Якщо говорити про інструментар гумору і інструментар гумористичних проєктів, то окрім того, що з одного боку вони можуть легалізувати будь-який злочин і зробити будь-який злочин не страшний у очах тих, хто буде відповідати, зрештою, за злочини своєї держави, це я маю на увазі росіян. Крім того, гумор є прекрасним способом возвисити самих себе через знущання над іншими або через підняття особи, яка символізує державу. І, звичайно, у КВНі найяскравішим прикладом цього є культ Путіна, який завжди проявлявся, бо ну, а як інакше протриматися в телевізорі дотепер? І тут я згадала той випадок, який мені хотілося б вам зацитувати, бо це якраз моє, ну, студентство, коли я дивилася КВН, і коли мені здавалося, що ці жарти смішні. Зараз я послухала з реальності двадцять третього року і розумію, що це, друзі, йобана пізда.
Добрый вечер. Буду краток. Большая семерка, узнав о реальном ядерном потенциале России, согласилась стать маленькой шестеркой.
Як ви бачите, всі е, згадки про ядерну війну у росіян викликають величезний захват. Головне, яким чином це подати, з якими асоціаціями це буде у них згадуватися. Ну і знову ж таки, якщо ти багато разів реготав над жартами про ядерну війну, то, звичайно, твоєю стандартною реакцією «давайте уже ядерну бомбу на этих укров, они задолбали». І коли ви пишете, що Юрій Нікулін помер в дев'яносто восьмому році, я хочу вам нагадати, що насправді складними стосунки між Америкою і Радянським Союзом були довго, задовго до смерті Юрія Нікуліна. І взагалі його гумористичний анекдотичний доробок дуже цікаво досліджувати, бо попри те, що я знову ж таки кажу, у мене в голові він асоціювався з образом просто хорошого дідушки, там дуже багато цікавих деталей вилазить, якщо подосліджувати. Тому що коли ми несвідомо сприймаємо гумористичний продукт, а я у своєму цьому шоу, серіалі буду повертатися до зразків гумору, ну, мені здається, і навіть двадцятих років, ми будемо туди-сюди бігати, а здається, може, й, ну, в принципі, якщо говорити про літературу, то це буде навіть і дев'ятнадцяте, і вісімнадцяте століття.
Так от, дуже довго гумор я сприймала як абсолютно безневинний продукт, який просто мене веселить. Натомість через цей безневинний продукт і в мою голову теж напхали дуже багато хріні. Ну, зокрема, оцього Мітю Хрустальова я сприймала як просто нормального коміка довгий час. Але, як виявляється, він халуй, причому на опиті.
И вообще, ситуация вокруг России и Большой Семерки напоминает мне сказку «Волк и семеро козлят». Причем козлят – это глагол.
Як ви розумієте, чому у всіх така прекрасна істерика в залі відбувається? Тому що вони приєднуються до цього жарту і відчувають своє величие. Тому що створення оцього величезного міфу про те, що Росія пуп землі, а насправді цьому нам треба повчитися у Росії, і нам треба нарешті визначати себе як пуп землі для себе, забувши про свою меншовартість, і в чомусь тут є хороший привід повчитися у них. Хоча, звичайно, це все прогресувало в абсолютно демонічне психічне захворювання. Але що ми бачимо через такі жарти, коли виходить Путін, типа виходить, і говорить такі принизливі жарти, спрямовані проти маленької шестерки, проти семеро козлят, козлят – це глагол. Ти приєднуєшся до свого великого лідера і розумієш, що порівняно з цими ницими і е, міхрютками державами, Росія на самом деле показує, що таке величие. Вони в захваті, вони хавають себе от і до. І я дивилася цей номер, який колись мені здавався смішним, і більше того, я його пам'ятаю, тому що я записала його на відеокасету і передивлялася його на відеокасету і жахнулася від того, що я побачила, тому що далі був жарт, який, якби він був стосовно України, мене б не відтригерив. Точніше, він би мене б відтригерив зараз, а тоді він би мене не відтригерив. І стосовно Латвії він мене теж навіть трошечки не пошкрябав. Хоча це жах.
И еще, и еще. Латыши, помните, с нашим языком покончат, за ваш возьмутся.
Як ви розумієте, це все відбувається насправді десь в Латвії, на якомусь із курортів. І е, мова йде про те, що Латвія повертає собі е, латиську мову для того, щоб спілкуватися рідною. А що просувають у КВНі, як ви бачите, знову ж таки, зневажливе ставлення до тих, хто хоче говорити своєю мовою, і обіцянку того, що якщо ви зітрете російську, то далі затруть вас. Це підміна понять. Ну, як ви розумієте, граються просто з головами тих, кого до того намагалися поневолити, але не вдалося. Що відбувається потім? Це уже через більш ніж десять років Путін уже став президентом після проголошення незалежності Латвії. Такі жарти через гумор. І зал лежить. Тому що що? Тому що русскому населению дают веру в свое величие, в свою правду и в то, чтобы оставаться русскоязычными на оккупированной земле. А Мітя, до речі, ну, він халуй на опиті, він що тоді відігравав Путіна, що дотепер сидить в залі серйозно, навіть коли там уже ровеньки, тобто в дві тисячі двадцять другому році, і сміється над этими шутками. Зверніть увагу, це той же персонаж, спеціально вирізала для вас, для того, щоб показати тяглість традиції. Спочатку ти виступаєш на сцені, вкорінюючи певні меседжі, а потім ти сидиш в залі, бо треба відіграти роль того, хто толерує хтонь і хрінь, яка відбувається на сцені. Так, мені хотілося зробити вам боляче, тому що я ж це досліджувала і мені треба було показати. От так виглядає гумористичне шоу. Воно виглядає і легалізується за рахунок тих людей, які з посмішками сидять у залі. Ну і, звичайно, окрім величі, яку закріплюють, окрім легалізації злочинів, які закріплюють, окрім легалізації і вкорінення в голови всякої хрені, крім всього іншого, один із найпотужніших інструментів – це приниження всіх, хто не росіянин. Ну і навіть коли новонавернених росіян із Ровеньок чи із Донецька пускають на московську сцену, вони все одно пущені туди винятково для того, щоб випромінювати меншу вартість. І демонструють це всіма силами для того, щоб те, которые более россияне, чувствовали себя более лучше и более хорошо.
Мужики, ну чё вы сидите? Давайте на сцену поднимайтесь. Вы ж не зря сегодня голову помыли. Давайте, давайте. Ну чё, Донецк на сцене, вы нас строго не судите по одежке. Просто нас чуть-чуть раньше западные бренды ушли.
Це команда, яка називається Донецький кряж. Я б назвала Донецький крінж. І це уже дві тисячі двадцять третій рік.